Стоїцизм пропонує практичні підходи до керування емоціями, досягнення рівноваги та створення гармонійного життя. Дізнайтеся, як використати філософію для зміцнення себе і свого духу. Людина з волею, подібно до скелі, не піддається бурям життєвих обставин. Кожен виклик – це можливість стати сильнішим і впевненішим у собі. Найвищий прояв сили – це здатність зберігати спокій там, де панує хаос. Стриманість – це не обмеження, а шлях до істинного задоволення життям. Не змінюй світ навколо себе, змінюй свій підхід до нього, і ти знайдеш гармонію. Воля – це не лише здатність робити вибір, а й сила відповідати за свої рішення. Стоїцизм вчить, що наша воля сильніша за будь-які обставини, якщо ми самі цього прагнемо. Справжня свобода, за словами стоїків, починається тоді, коли ти приймаєш те, що не можеш змінити. Епіктет говорив, щастя залежить від твоїх думок, а не від зовнішніх умов. Воля – це шлях, яким стоїк долає перешкоди, перетворюючи їх на можливості. Стоїцизм нагадує, що контроль над собою – найважливіший елемент людської свободи. Той, хто володіє собою, може знайти спокій навіть у найбільш буремні моменти життя. Зенон учив, що воля – це міст між людиною та її гармонією із Всесвітом. Стоїки вважали, що всі події нейтральні, і тільки воля робить їх добрими або поганими. Маркус Аврелій наголошував: тримай розум спокійним, і ти побачиш світ таким, яким він є. Сенека казав, людина, яка приймає своє сьогодення, вже знаходиться на шляху до щастя. Стоїцизм вчить зосереджувати увагу на тому, що в твоїй владі, і відпускати те, що поза нею. Воля – це дар стоїків тим, хто готовий змінити своє життя через прийняття і самоконтроль. Зенон із Кітії вірив, що життя в гармонії зі своїм розумом – це основа справжнього щастя.
Воля – це здатність залишатися стійким, навіть коли життя кидає виклики. Стоїцизм допомагає зрозуміти, справжня сила полягає не в тому, щоб уникати труднощів, а в тому, щоб навчитися їх долати. Стоїки казали, не дозволяй тому, що поза твоїм контролем, руйнувати твій спокій. Життя стоїка – це постійний вибір бути сильнішим за свої страхи і слабкості. Маркус Аврелій писав, якщо ти змінюєш свої думки, ти змінюєш своє життя. Стоїцизм – це нагадування, що кожна перешкода – це можливість випробувати себе і стати кращим. Воля – це здатність сказати «ні» хаосу і «так» порядку. Той, хто живе у злагоді зі своїми принципами, знаходить свободу у кожній дії. Стоїцизм нагадує, твій розум – це єдина фортеця, яку ніхто не може взяти, якщо ти не здаси її сам. Справжня воля стоїка проявляється в здатності залишатися незламним перед хаосом життя. Маркус Аврелій казав, тримай себе вище обставин, і ти знайдеш спокій. Епіктет вчив, мудрий не прагне змінювати світ, він змінює своє ставлення до нього. Воля стоїка – це сила, яка дозволяє бачити у перешкодах нові можливості для росту. Стоїцизм – це шлях до розуміння, що свобода приходить тоді, коли ти керуєш собою, а не іншими. Той, хто живе у злагоді зі своїми принципами, знаходить свободу у кожній дії. Внутрішня воля – це сила, яка дозволяє тобі бути вільним у світі, повному обмежень. Людина, яка контролює свої бажання, є вільною навіть у найбільш скрутних обставинах. Сенека наголошував, кожна мить – це дар, і твоя воля вирішує, як ним скористатися.